Ніжна, духмяна шаурма. Ммм, важко назвати її елітною стравою, але це дійсно народна улюблениця. П'ятизіркової якості від неї важко вимагати, але хоча б на чесне обслуговування. Ми маємо право. Сьогодні я покажу, яким не має бути шаурміст, а заодно і всіх вас нею нагодую. З чого ж почати? Хм, стільки можливостей. Почну зі старого доброго хамства жіночкам. семнадцать гривен.
Две.
Две?
Да.
Только зачем вы говядину едите? Вам вообще нежелательно. Будет задница большая.
Может, талант продавать.
Вам сейчас по сколько лет?
На двадцать два.
По двадцать два. Так двадцать пять будет такая жопа, что две не поместится. Будете сосиски есть.
Я меня можно разворачиваться и уходить.
Не, куда вы? Я уже мазана. семнадцать гривен давайте, я уже лаву лаваш испортил. Голод виявляється сильнішим за гідність. І дівчата чомусь продовжують посміхатися неприємному мужику і дають гроші. Я вам советую, девочки, поменьше жрать мясо.
Я вам советую делать молча хот-дог. Не, ну можно как-то я сама решу, что мне есть?
Не, задница пока нормальная, но если много жрать, то будет большая. А на завершення трохи романтики від справжнього шаурмача. Дайте мне ваш номер телефона.
Дайте мне, пожалуйста, хот-дог.
Ну дайте мне номер телефона, я вам дам шаурму. Правда красивая девочка?
Красивая, можно нам шаурму?
Да, можно.
Да, я не
Сейчас, подожди на секунду, я возьму номер телефона и этот самый, дам вам шаурму.
Нет, можно мне шаурму?
Не хочет девушка давать номер.
Я не дам, я, я замужем.
Да, ну дайте номер телефона. Ну вы ко мне завтра придете?
За шаурмой, конечно.
Все, я вас жду завтра. Так, ребята, вам что? З нареченої не вийшло, отже, переводжу знущання на хлопців. Я роблю їм шаурму без додавання м'яса зовсім. Чи схавають вимушене вегетаріанство студенти-підлітки? Ну, а поки все готується, трошки світської бесіди. Шаурма один евро, такого нигде в Европе нет. Понимаете? Самая дешевая шаурма у нас.
Ну, наверное, в Европе живем.
Как это? А где? В жопе, что ли?
Ну, пока что в жопе.
Вы откуда, с учебы идете? Выучитесь и будете тоже блистать, блядь, шаурму крутить. Нарешті хлопці отримують їдло, але навіть з'ївши по половині, відсутність м'яса їх чомусь не бентежить. Добре, підвищую градус і спробую ось на цьому хлопчині ще один дратівливий хід. Не, нормально. Держите. От як, поясніть мені, люди можуть після такого їсти шаурму? А потім дивуються, що нам сируть на голову.
Ну що ж, продовжую знущання, вмикаю хамло на повну і знову не докладаю м'яса. Держите, я вам специально без мяса сделал, чтобы у вас жопа не росла.
А это что у вас за камера?
Да, пожалуйста.
Лучше больше мяса положи.
Шо-шо? Не, я вам без мяса просто сделал, правильно? А чё вы ушли? Обиделась, наверное. Бідна дівчина, а хлопець поруч навіть і не думає заступатись, сміється. Хм. Посмішка – це теж захист. Зараз подивимось, як йому буде смішно, коли шаурмафія і за нього візьметься. Не, вроде нормально.
Яке вже зійшов просто біло.
Что-то... Извините, пожалуйста. Не, вроде все нормально.
Да, що ти надкусив ще?
Шо-шо?
Ще надкусив.
Не, оно что-то просто я переживаю, что это за мясо. Сейчас, извини, а я... Так.
А, ну, а тепер я купляти буду. Ну, піти ламай.
М, да, я сейчас обрежу. Вы не переживайте, хорошо?
Да не, нашу меня обрезать туда.
Не, чтоб там где вкусил не было.
Ні, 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 другий давай, давай другий.
Хотите, я вам скажу.
Извините. Хлопець безсилий, але хвала небесам, підтягується стара артилерія. Чоловіки подоросліше більше люблять боротися за справедливість. Мужчина, вы покупаете что-то?
Закрита камера. Я обов'язково.
Да, если не покупаете, то можете отходить смело.
Ні, я покупаю.
Держите, пожалуйста.
Давайте мне мини-шаурму, нормально.
Так я вам дал нормальную мини-шаурму, что вы хотите?
Так это нормально. Чего вы рвете? І ще одну.
Слухай, а ти не можеш е, піти на базар, купити петуха
И что з ним робити?
і йому компенсувати мозги? Давай гроші.
Каса, что будете?
Не бери, не слухай. Не бери, не слухай. Подйомка. Ми стоїмо годину, вже розрив був.
двадцать гривен. двадцать гривен. Вы мне, пожалуйста, вы либо берите шаурму, либо не отлякуйте мені клієнта, я вас очень прошу.
Давай, давай я цей забираю твою нахер штуку або гроші. Все.
Так, я зараз позову охрану, пожалуйста. Вы либо отходите, до свидания.
Будь ласка, давай, визивай.
Отходьте отсюда.
Визивай охрану.
Я на роботі. Що ви робите? Не лізьте сюди руками.
Я з Богом. Я...
Поводьтесь пристойно.
Да.
Васильович, не тройте.
Будь скотина.
Василіч, послухайте.
Так, давайте або мені це якось шаурму, або гроші давайте.
Ось ваша шаурма лежить, хочете, можу підігріти.
Та ви її надкусили, ну що я її буду?
Хто надкусив? Що він говорить?
Ви що, прикалуєтеся чи що?
Ну, время у нас, ну, будь ласка, ну, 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 ні, не, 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 опа.
Так. І що? Я зробив вам шаурму. Що ви від мене хочете? Що ви від мене хочете?
Затушити цигарку.
Я тобі зараз затушу.
А ну давай. А
Іди отсюда.
Так, хлопці, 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 ідіть до мене, он кіоск рядом пірожки продає.
Заїбали вже.
Не їжте це гімно.
Дядя, іди звідси нахрен, поняв?
Не матюкайся.
А я не матюкаюсь.
Не матюкайся.
Хрін – це українська рослина.
Ладно, короче, пішов я десь туди в інше місце.
Мужчина, поверніться сюди, чекайте секунду. Ну дивіться туди.
І що?
Ну подивіться туди.
Ну і що там?
Ну подивіться туди. Ви стали учасником програми «Provokator». Я вас хочу з цим привітати. Тримайте вашу шаурму. Вибачте, що ми над вами трошки познущалися, і запам'ятайте, що доки ви не отримали свій товар, гроші давати не треба. Утром деньги, вечором стулья. Запам'ятали? Смачного і гарного дня. Давайте я вам потисну руку. Все.
А от що точно не допоможе вирішенню будь-яких конфліктів з продавцем, так це пряма агресія. На щастя, за шість годин мого експерименту до спроби мене лінчувати звернулася лише одна людина.
А этот не нужно, не нужно.
Ой, боже, извините, я сейчас... Да он, он все обрежет. Не переживайте.
Ты ее грызанул, ну ты вообще соображаешь головой?
Молодой человек, я вам сделал шаурму, держите.
Давай, давай я тебе.
Так, все.
Да не надо мне она.
Так, вы берете шаурму или нет?
Слушай, короче.
Все, не хотите, идите отсюда.
Да.
Ай! Что вы делаете?
Деньги давай.
Ну угомонись ты, иди отсюда!
Ты что, ненормально? Иди сюда!
Иди отсюда!
Иди сюда!
Угомонись, иди отсюда!
Иди сюда!
Иди отсюда! Серега, держи дверь!
Вышел!
Молодой человек, идите сюда!
Иди сюда!
Идите сюда!
Ты что, ненормальный?
Тихо, посмотрите, вы стали участником программы «Провокатор». Извините нас, пожалуйста. Мы ни в коем случае не хотели вас настолько сильно огорчить. И сейчас моя ассистентка специально для вас сделает двойную шаурму. Хорошо? А в следующий раз вы запомните, что перед тем, как вы не получили товар, деньги давать не нужно. Фух. Слава Богу. Отже, запам'ятайте, для вирішення будь-яких конфліктних ситуацій у подібних випадках ви можете звернутися до Спілки захисту прав споживачів України або безпосередньо у міліцію. Ахілесова п'ята вуличного фастфуду – дозвільні документи. Кафе має мати дозвіл пожежного нагляду від У Д П С, дозвіл СЕС від санепідемстанції, медичні книжки на всіх працівників та книгу скарг. Щодо хамства, грубості чи навіть бійки, у цих випадках дії продавця, як і клієнта, зауважте, підпадають під статтю сто сімдесят три «Хуліганство». Дорогі мої, простіть мене, будь ласка, всі, кого мені довелося образити. Але я, чесно кажучи, в шоці від того, наскільки українці дають сісти собі на голову. Прошу вас, бороніть свої права, бо окрім вас, це робити більше не буде ніхто. Ну, іноді можу цим зайнятися і я. Провокатор Слава Соломка. До зустрічі. Хоч пообідаю.